Те відчуття, коли ти хочеш оформити картку. Як це все відбувається в Україні? Так, звичайно, ти це все можеш зробити через додаток дистанційно у своєму тепленькому ліжечку. А картка тобі прийде по пошті через декілька днів, так що не парся. Ну і звісно, це все абсолютно безкоштовно. Супер! І як це все відбувається в Німеччині? Ja, das ist richtig. Я б хотіла оформити банківську картку. Да, але черга там. Почекай 2 години чергу. Також нам треба буде підписати 2000 документів. Також принести справку про ваш дохід, про дохід ваших родичів, про дохід вашої собаки. Ще вам треба заповнити натальну карту.
A few moments later.
Також свідоцтво про шлюб, ваші документи на холодильник і, в принципі, це все. А, вибачте, ні, не все. Тут є ще список того, що вам потрібно. Я вам можу дати цю брошурку, почитаєте і потім вже прийдете. Auf Wiedersehen. Що, коли ви отримаєте свою карту? Ну, ви такі питання задаєте. Ну, хтось отримує за 2 роки, хтось за 3. Це залежить від того, які у вас документи.